Ви працюєте в студентському центрі?
Так.
А звідки ви?
Я з Києва, з Могилянки.
Просто ти казала в Фейсбуці доєднатися. Я...
Да, додати мене в Фейсбуці Ніна Ходорів.
З позавчорашнього дня нам вдалося організувати в Українському домі студентський центр. Там, де студентський центр – це місце для координації студентських ініціатив з Могилянки, Шевченка, КПІ, Драгоманова. До нас підключаються, от вчора підключилися люди з КНЕУ, очікуємо далі припливу з інших університетів, щоб продовжувати нарощувати студентський протестний потенціал. Також ми не обмежуємося студентами. От сьогодні знов-таки буквально самоорганізувалася ініціатива «Мистецька сотня». У нас декілька людей, там художники були, потім там просто в Український дім прийшли художники, які он, бачите, повісили картину. І ми почали координуватися, знову таки діяти, розвивати і творити разом, творити революцію. Ми вкладаємо по максимуму зусиль для того, щоб наша ініціатива стала повноцінним політичним суб'єктом і добилася справді ефективних та організованих, ну, змін у суспільстві. І це ми робимо за допомогою злагодженої діяльності. Кожного дня у нас о 6 годині проводиться студентська та молодіжна асамблея, там, де ми приймаємо рішення щодо найближчого плану дій і якогось стратегічного бачення нашого руху. На найбільшій асамблеї у нас було присутньо близько 250 людей. Це відбувалося в страйковому холі в першому корпусі Києво-Могилянської академії. А після того, як Києво-Могилянка вийшла на дистанційне навчання, ми перемістилися сюди і вже разом з іншими університетами продовжуємо працювати тут. Наші найближчі плани дії стосуються до організації ряду акцій, спрямованих на, по-перше, ну, роботу та чергування під судами, там, де судять автомайданівців, там ще невідома доля останнього студента Скарпенка Карого. А далі акції з бойкоту Партії регіонів, ну і потім ми організовуємо підтримку взагалі будь-яких дрібніших, більш автономних, маленьких ініціатив чи ідей, які виникають у студентів. Так само ми займаємося друком, написанням, перекладом та поширенням листівок просвітницьких, які б пояснювали людям, як робити дієву організацію і якими методами можна втілювати ефективний протест, як саме дійсно впливати на хід справ у політиці. Ну, в цілому, напевно, все. Це такий короткий опис нашої діяльності. Далі я можу більше розказати про технічні речі, які ми робимо. Того, що якби для функціонування студентського руху потрібно також налагодити гарну інфраструктуру і гнучку комунікацію через те, що ну, проблема останніх 2 місяців студентського руху — це те, що всі ініціативи вони не могли якось нормально сконтактувати одне з одним і почати акумулювати свій протестний потенціал. Зараз чи через розсилки, через інфоцентри, особисті зв'язки ми налагоджуємо по максимуму комунікацію, по максимуму обізнаність кожної людини, яка хоче долучитися до протестів, щоб люди не просто там приходили і стояли на Майдані, чи ну, там в кращому випадку нарізали бутерброди, а долучалися до протесту, до організації протесту в повній мірі, наскільки вони хочуть і наскільки вони можуть, щоб вони могли повністю себе проявити. І ну, знов таки ми вчимо людей, якщо вони того, що якоїсь протестної культури до Євромайдану, в принципі, у нас не було. І в ході останніх 2 місяців, я думаю, що ми якраз підійшли до того, щоб якісно змінити формат нашого руху і формат взагалі політики.
Я зі Львова, з Академії мистецтв.
Багато звертань до вас кожного дня?
Багато.
Важко працювати в інфоцентрі?
Ні, не важко. Все нормально.
А чим ви допомагаєте тим людям, які до вас підходять?
Ми їм повідомляємо, де тут що розташовано, розказуємо інформацію. Ну, ми, власне, в Українському домі.
Конкретно мені давайте питання. Казку? Ну,
Чтобы я дал даже по чуть-чуть, там, если вступать, то уже.